Старт проєкту «Обережно діабет поруч», а також про саму хворобу і як завчасно її виявити. Як повідомляють на сайті Центру громадського здоров'я, цукровий діабет – дуже поширене захворювання. Близько 415 мільйонів людей у всьому світі мають цукровий діабет і приблизно у 193 мільйонів людей він не діагностований. Детальніше про це будемо говорити, який стан ситуації в Україні. Нам зараз розповість завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я Ірина Сорока. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже приємно знову зустрічатися з вами.
Пані Ірино, раді вас бачити теж. Хочемо вас запитати, як зараз часто вдається виявити хворобу в Україні в умовах війни? І дійсно, ось маємо статистику, що таки є якась статистика, де він не діагностований. Як ось така є статистика, коли хвороба не діагностована?
Так, ви праві, дійсно, і у нас статистика така, як і в світі, що фактично біля 30% людей, які мають цю хворобу, в них вона не діагностована. Саме через те, що ця хвороба дуже тривалий час ніяк не проявляється. Вона характеризується підвищеним рівнем глюкози в крові. Інколи, частіше всього, якщо вже є виражені симптоми, це спрага, це підвищене сечовиділення, особливо вночі, коли людина відчуває немотивовану втрату енергії, коли вона може втрачати свою вагу. На це ми зараз в умовах стресу, в умовах війни, ми не завжди на це реагуємо. Ми це списуємо на стрес, а саме це є ті загрозливі симптоми, які кажуть про те, що у вас не все добре зі здоров'ям, варто звернутися до лікаря. І, на жаль, через те, що у нас є, кожна людина переживає в першу чергу за свою безпеку, на жаль, вони не завжди звертаються до лікарів. Хочу сказати, що в світі так, статистика така, і я вас трошечки виправлю. За 2021 рік, кажуть уже статистика світова, що в світі більше півмільярда людей хворі на цукровий діабет. Лише більше 60 мільйонів в Європі. В Україні ця цифра сягає, я думаю, вже більше мільйона. Ще 3 роки назад було десь 1 200 000, зараз, я думаю, ця цифра буде набагато більша. У зв'язку з тим, що основними факторами ризику цукрового діабету, а ми зараз будемо говорити про і кажемо про захворювання, яке займає більше 90%, це цукровий діабет саме другого типу, як ми кажемо, інсулінонезалежний. А це той діабет, який викликається в першу чергу поведінковими факторами ризику, тобто це неправильним харчуванням, це низькою фізичною активністю, це Деякий процент займає, звичайно, генетична схильність, але в основному люди, які мають надмірну вагу та ожиріння, вони мають дуже високий ризик розвитку цукрового діабету. І я закликаю всіх пройти тест на виявлення ризику цукрового діабету. Він абсолютно безкоштовний, його можна пройти з будь-якого гаджету, варто тільки набрати або сайт PHC.org.ua, це Центр громадського здоров'я, або діабетес рисочка, сайт PHC.org.ua для того, щоб пройти цей тест і визначити, чи є у вас ризик розвитку цукрового діабету. Якщо ви побачите, що ризик вам надасться ця інформація буквально онлайн, якщо ви побачите, що цей ризик досить високий, я вас запрошую звернутися до лікарів. Саме це допоможе вам вчасно почати лікування і вберегти себе від дуже серйозних наслідків. В першу чергу це сліпота. Тому що підвищений рівень цукру в крові, який триває досить тривалий період, викликає враження маленьких судин. Це призводить до порушення зору, це призводить до порушення мозкового кровообігу, а звідти йдуть інсульти. Це призводить до порушення кровотоку в серці, а звідти йдуть інфаркти. Це порушення кровотоку в судинах пальців, кінцівок нижніх, верхніх, тому це може призводити до гангрени, в подальшому до гангрени і до позбавлення кінцівок хірургічним шляхом. Тому я вас закликаю всіх бути дуже уважним до свого здоров'я і звертатися вчасно до сімейного лікаря. Тим більше, що лікування цукрового діабету на сьогодні покривається державою повністю.
Пані Ірино, знаємо, що є ось діабет першого типу і другого типу. А можете пояснити, яка різниця між ними?
Так, звичайно, різниця є. Ми коли кажемо про діабет першого типу, ми кажемо тоді, коли організм не виробляє основний гормон, який відповідає за утилізацію споживання глюкози в крові, інсулін. Це, як правило, він розвивається із молодших років, він може бути вроджений. Як правило, ми кажемо ювенільний цукровий діабет. Коли ми кажемо про діабет другого типу, це діабет, який розвивається на фоні відносної недостатності інсуліну. Дуже рідко, коли взагалі його не вистачає. І це як результат тривалої дії періоду інсулінорезистентності. І він пов'язаний, як правило, із порушенням правильного харчування, із низькою фізичною активністю та уже з певним тягарем серцево-судинних захворювань. Це і гіперхолестеринемія, це вже і підвищений артеріальний тиск. Також варто звернути увагу тим людям, у кого у найближчому оточенні є цукровий діабет другого типу, або якщо є люди із інсулінозалежним діабетом першого типу. Тобто це ось така різниця. І хочу сказати ще раз про те, що саме про цукровий діабет другого типу, інсулінонезалежний, тобто він лікується безпосередньо, початок його лікування йде із нормалізації ваги, якщо у вас надмірна вага або ожиріння, а також із нормалізації харчування, якщо ви вживаєте Продукти, які мають дуже швидко засвоювані вуглеводи, які дуже швидко розчиняються до глюкози і дають підвищений рівень глюкози в крові, який триває досить тривалий період, якщо ви постійно вживаєте такі харчі. Ось це і є провокаційними факторами саме розвитку діабету другого типу.
Ірино,
Також є ще гестаційний цукровий діабет. Він, як правило, розвивається у вагітних.
а як можна попередити? Чи можна, можливо, якось коригувати своє харчування, аби уникнути цього захворювання? На що варто звернути увагу загалом у способі свого життя, аби не було цукрового діабету?
Так, звичайно, в першу чергу це я би запропонувала визначити, чи є у вас ризик розвитку цукрового діабету і контролювати рівень глюкози в крові. По-друге, це, звичайно, передивитися свій харчовий режим, подивитися, що ви споживаєте. Легкі вуглеводи – це випічка, це білий рис, білий хліб, це картопля, це все ті продукти, які викликають підвищений рівень цукру в крові дуже швидко. Організм має реагувати великим викидом інсуліну. І якщо ви часто вживаєте такі продукти, то такий швидкий і тривалий викид великої кількості інсуліну може призводити до того, що часом ваш організм, клітини не будуть засвоїти, не будуть реагувати на цей рівень інсуліну, і глюкоза не буде засвоюватися. А підвищений рівень глюкози, як ми кажемо, це якраз і є той стан, який називається цукровим діабетом. Є ще період перед діабетом, це підвищена зміна толерантності до глюкози, але цей стан може визначити у вас тільки лікар. Вам важливо завчасно звернутися. Що іще? Вживайте, як правило, ми кажемо про здорове харчування. Тарілку здорового харчування можна побачити на сайті Центру громадського здоров'я. Про те, як вживати, яку кількість продуктів. Я закликаю визначитися із здоровим харчуванням наступним чином. Вживайте менше солі, 5 грам на добу, це разом із всіма продуктами, які ви вживаєте на протязі доби, і ті, які ви готуєте власноручно. Обмежте вживання цукру не більше 50 грам на добу, включно із продуктами, які ви вживаєте вже готові. Тобто не додавайте цукор ні до чаю, ні до кави, ні до інших продуктів, які ви готуєте власноруч. Якщо ви не можете визначити, яка кількість цукру може бути у ваших продуктах. Вживайте достатню кількість овочів і фруктів. Їх має бути від 400 до 500 грам на день. Це вважається 4-5 порцій овочів і фруктів. Пропорція має бути 3 порції овочів, 2 порції фруктів. Ну, щоб зрозуміти, що таке порція, наприклад, середнє яблуко, середній помідор – це є одна порція даного овоча або даного фрукту, середній апельсинчик, там може бути 2-3 штучки, кажуть, що інколи в долоньку скільки поміститься фруктів, це є одна порція. Що ще стосується, обов'язково дивіться, що ви вживаєте. Я закликаю вас Все-таки харчуватися домашніми продуктами, які ви приготуєте власноручно, тому що дуже важко коригувати і дивитися на вміст так званих трансжирів. Трансжири саме це ті жири, які дуже погано переварюються, перетравлюються нашим організмом, і вони також впливають на рівень негарного, поганого холестерину, який призводить до серцево-судинних захворювань, в тому числі, які є ризиком розвитку цукрового діабету. Тому варто харчуватися домашніми стравами. Якщо немає такої можливості, дивіться, будь ласка, на етикетки тих продуктів, які ви закупаєте. Як правило, трансжири кажуть, про трансжири говорять, коли на етикетках є гідрогенізовані, рослинні, комбіновані, фритюрний жир. Це все показники того, що в цих продуктах містяться трансжири. Тим більше хочу сказати, що на сьогодні наказом Міністерства охорони здоров'я обмежено в виробництві використання трансжирів до 2 грам на 100 грам всіх жирів, які містяться в цьому продукті. Тобто це той продукт, який є достатньо небезпечний саме в напрямку розвитку і цукрового діабету в тому числі. А також обов'язково будьте фізично активними. 150 хвилин помірної або інтенсивного фізичного навантаження на протязі доби, на протязі неділі, це десь півгодинки, так, приділяєте увагу своїй фізичній активності щодня, і ви будете рухатися, скажімо так, до свого здоров'я, особливо, якщо у вас є надмірна вага і особливо, якщо у вас є ожиріння.
Пані Ірино, дуже дякуємо вам за такі поради. Будемо сподіватися, що і ми, і глядачі дослухаються до них. Це була Ірина Сорока, завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я.